На розвиток подій в Україні також впливала і міжнародна ситуація. Зокрема, у 1968 році війська країн Варшавського договору на чолі з СРСР здійснили вторгнення до Чехословаччини, оскільки хотіли припинити демократичні зміни в цій країні, які отримали назву «Празька весна». По території Чехословаччини їхала радянська військова техніка, на площах міст були танки. Чехи та словаки мужньо намагались спинити військових мирним шляхом. Люди виходили на вулиці на знак протесту. Але сили були нерівними. Ця подія стала прикладом грубого і прямого втручання СРСР у внутрішні справи країни, яка спробувала обрати демократичний шлях розвитку. Придушення Празької весни дало поштовх розвиткові правозахисного руху в Україні. Агресію СРСР рішуче засудили Петро Григоренко, Леонід Плющ, Мустафа Джемілєв, Сергій Ковальов. У центрі Києва на Хрещатику, протестуючи проти дій Москви, здійснив акт самоспалення дисидент і колишній воїн УПА Василь Макух. Ще однією подією, яка створила нові можливості для українського правозахисного руху, стала конференція з безпеки та співробітництва у місті Гельсінки в 1975 році. У кінцевому акті конференції країни, у тому числі й СРСР, надали гарантії захисту прав людини на своїй території. Це створило можливість українським дисидентам використовувати міжнародне право як ще один інструмент боротьби за права людей в УРСР. У 1979 році СРСР розпочав військове вторгнення в Афганістан. В той час там точилась громадянська війна, і радянська влада збройним шляхом вирішила підтримати одну із сторін. Війна тривала довгих 10 років. Близько 150 тисяч українців брали участь у цій несправедливій війні, і 2,5 тисячі загинули. Ця війна стала черговим прикладом того, як народи імперії вимушені були, всупереч власної волі, гинути заради загарбницьких інтересів центральної влади. На цьому уроці ми дізнались, що зміна керівництва в СРСР спричинила і зміну політичного курсу. Країна повернулась на шлях сталінізму та відсутності реформ. Тоталітарний характер держави було закріплено статтею 6 Конституції СРСР, яка зафіксувала монопольний статус комуністичної партії. Але, незважаючи на посилення контролю за суспільством, український правозахисний рух продовжує боротьбу, у тому числі отримуючи більше можливостей, наданих міжнародним правом. Дякую за увагу. До зустрічі на наступному уроці.